Добрий день, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття. Діти, у кожного з нас є улюблені іграшки. В когось це ляльки, в когось кубики, в когось м'які іграшки. І до нас на заняття завітала дівчинка Оленка, і в неї в руках її улюблена іграшка. Хто це, дітки? Правильно, це ведмедик. Але Оленка завітала не сама, а зі своєю подружкою Катрусею. Але Катруся чимось засмучена. Що сталося, Катруся? Діти, Катруся мені сказала, що їй дуже подобається ведмедик, як в її подружки. І я пропоную вам зробити Катрусі подарунок і подарувати такого самого ведмедика. Перед тим, як почати працювати, я покажу вам, якого ведмедика я зробила. Подивіться, будь ласка, ось такий ведмедик в мене вийшов. Ну що ж, а перед тим, як нам почати працювати, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Тож давайте свої рученята і повторюйте за мною. Я крокую по кружечках. Раз, два, три, чотири, п'ять. На кружечки наступаю, потім буду їх збирати. Діти, а ще я хочу вам розповісти дуже кумедний віршик про ведмедика. Слухайте уважно. Я ведмедика взяла, посадила до стола, стала медом частувати. Пригощайся, ведмежатку. А ведмедики сидять і нічого не їдять. Скуштувати медку охота, та відкрить не можуть рота. Ну що ж, почнемо працювати. Для того, щоб зробити ведмедика, нам з вами знадобляться деталі для самого ведмедика і аркуш картону А4. Ну що ж, починаємо. Я беру аркуш картону, беру тулуб та руки нашого ведмежатка. Ось так їх кладу. Потім беру вушка одне, ось так, потім друге. Тепер ніжки. Одна і друга. Подивіться, будь ласка, який ведмедик в мене вийшов. Діти, якщо ви будете робити так само, як я, у вас теж все вийде. Ну, а наші подружки кажуть нам дякую, особливо Катруся, тому що ви подарували їй такого гарного ведмедика. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!